А, от ми підрахували, у нас є там чотири програми: це гепатит, ВІЛ-інфекція, гемофілія, онкологія. По цих чотирьох програмах, якщо не буде виділено фінансування, лише по чотирьох програмах сто тисяч людей помре цього року без ліків.
Якщо не відреагує знову там Міністерство фінансів, Міністерство охорони здоров'я, які подальші дії, ну, от, вас як громадських активістів?
Дуже багато в нас ідей, і пацієнти дійсно готові жити під Кабміном і привозити туди палатки, і ну, вони насправді ж не жартують, коли кажуть, що вони приїдуть помирати під Кабмін.
Будемо говорити про ситуацію, яка склалася навколо закупівлі ліків для важкохворих українців. Ольга Стефанишина, виконавчий директор благодійного фонду «Пацієнти України», є зараз у нашій студії. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, як відреагували в самому Кабінеті міністрів на ось вашу сьогоднішню акцію протесту? І розкажіть докладніше, саме з якими вимогами ви прийшли.
Відреагували традиційно ніяк, на жаль. Поки що у нас немає інформації щодо реакції Кабміну. Завтра буде засідати Кабінет міністрів, можливо, там вони розглянуть наше питання. Сподіваємося, що вони подивляться новини сьогодні, коли зі всієї України, власне, приїхали до Кабінету міністрів пацієнти з такими важкими захворюваннями, як ВІЛ-інфекція, як гепатит, як туберкульоз, як онкологія. Це матері хворих дітей з онкологією, з муковісцидозом та іншими захворюваннями. Акція була, власне, присвячена простроченню дедлайну Кабінету міністрів, коли вони мали подати до Верховної Ради переглянутий бюджет. Тобто дві тисячі шістнадцятий рік може для українців, для більшості хворих просто не відбутися, тому що половину коштів, які потрібні на ліки, не закладено. Треба було чотири, вісім мільярдів закласти, Кабінет міністрів заклав лише чотири. За е, закон про бюджет в кінці року проголосувала Верховна Рада, але Комітет охорони здоров'я, бюджетний комітет доручили Кабміну переглянути до першого березня бюджет дві тисячі шістнадцятого і закласти необхідні кошти для лікування пацієнтів. От, власне, сьогодні пацієнти з картками е, про свій статус, ВІЛ-інфіковані, з гепатитом, з онкологією, прийшли до Кабміну сказати, що, по суті, Яресько, Яценюк отак е, цинічно списують тих людей, які хочуть жити в цій країні. А от ми підрахували, у нас є там чотири програми: це гепатит, ВІЛ-інфекція, гемофілія, онкологія. По цих чотирьох програмах, якщо не буде виділено фінансування, лише по чотирьох програмах сто тисяч людей помре цього року без ліків.
А, тобто вони, по суті, будуть списані державою, викинуті у смітник, а, бо їх ніхто не чує.
Чи відома була ця проблема раніше, ну, от Міністерство охорони здоров'я, Міністерство фінансів, якимось громадським радам при цих е, відомствах, депутатам у Верховній Раді?
Мгм.
Ну, тобто, е, це ж уже певним чином якийсь тривалий процес.
Ну, це п'ята, п'ята акція протесту пацієнтів, я так думаю, може і навіть і більше за останній д-, е, рік. А, ну, насправді, а, дуже важко достукатися до чиновників, а, в нашій країні зараз чомусь. І, а, власне, а, от кожен пацієнт сьогодні просто благав, у нас там були люди, які просто плакали, а, і казали, е, скільки можна насправді нас вбивати. І у деяких пацієнтів ліків залишилося на місяць, а, життєво, це життєво важливі ліки. А минулого року, а, ми писали, ми дзвонили, ми ходили, і, е, насправді і Верховна Рада знає про цю проблему, і Кабінет міністрів знають про цю проблему.
Ну, по-моєму, щороку виникають якісь такі запитання з приводу того, що цих ліків їх систематично не вистачає.
І так, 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 тому що, а, от, наприклад, ми дізналися, що минулого року, е, Кабінет міністрів заклав і витратив півмільярда гривень на охорону високопосадовців. А, от півмільярда гривень – це якраз майже та сума, яка не вистачає для того, щоб врятувати всіх ВІЛ, ВІЛ-позитивних людей в цій країні. А, от, е, е, по СНІДу, якщо говорити конкретно, то, е, потрібно, е, м, п'ятдесят тисяч людей не буде лікуватися в цій країні цього року, і вони помруть, якщо Кабінет міністрів і далі буде закладати гроші на а, власну охорону, на бензин, е, і так далі. Ми знаємо, що є статті в Кабінеті міністрів, е, в бюджеті, е, які можна перерозподілити на ліки. Не потрібно, е, додаткових коштів. А треба урізати те, що є надлишковим. А, Є од-, один, е, також варіант, на жаль, в Мінфін сьогодні не прийшов, але я знаю, що
Але вони обіцяли завтра надати нам коментари з цієї теми. Будемо розраховувати на те, що завтра пояснять, чому ж так відбулося. І, можливо, щось уже і зміниться до цього часу.
ми дуже сподіваємося на це, але, е, я знаю, що є в них, ем, ідеї підвищити, наприклад, акцизи на алкоголь, на, на, е, сигарети. А ці, м, на-, надлишки якраз і можна спрямувати в систему охорони здоров'я. Це логічно, так робить багато європейських країн, коли із товарів шкоди перерозподіляють гроші на товари здоров'я. Ну, насправді це життя. Для кожного пацієнта кожна пігулка – це їх власне життя. І, е, крім того, от, е, якщо говорити про гуманні такі наміри нашого Кабміну не вбивати людей, а, і порівнювати це з економікою, то е, тут також є цікаві цифри. Наприклад, якщо людина з туберкульозом живе в Україні і її лікувати одразу, її лікування буде стоїть, буде коштувати шістсот гривень за курс. Ну, це небагато грошей, це можна собі дозволити. Але якщо ця людина систематично не отримує лікування або лікування переривається, в неї розвивається мультирезистентна форма, і це лікування буде коштувати шістдесят тисяч, тобто в сто разів більше. Другий приклад, якщо людину з ВІЛ-інфекцією почати лікувати, вона перестає розповсюджувати вірус. Ліки – це профілактика. А у нас в Україні діюча епідемія СНІДу, ми для Європи загрозлива країна, і ну, насправді це якесь безглуздя з боку нашого Кабміну не фінансувати такі програми. Вони повинні зупинити епідемію СНІДу в Україні, вони повинні зупинити епідемію туберкульозу в Україні. Три з половиною мільйони українців живуть з гепатитом С. Це дуже велика цифра. І ці люди не отримують лікування. От зараз ми підрахували, кожен лише десятий хворий на гепатит цього року отримає лікування. Це означає, що дев'ять з них помре.
Е, і Міністерство охорони здоров'я в цьому процесі не намагається нічого змінити?
Міністерство охорони здоров'я вперше, до речі, минулого року намагалося щось змінити. І вони в Міністерство фінансів подали реальну потребу. От звідки ми взяли ці цифри? З Міністерства охорони здоров'я. Вони подали вісім і один мільярди гривень, їм потрібно, ну, життєво необхідно, це не надлишок, це лише от тих пацієнтів, що є, їх забезпечити ліків. Навіть, навіть по деяких програмах.
І це все піде, ну, тобто як це буде розподілятися? В державні медичні заклади, адресно людям, чи через благодійні фонди?
Ну, в основному це буде розподілятися в державні заклади, тобто на центральному рівні зараз Міністерство охорони здоров'я закуповує ліки, і ми дочекалися цього моменту, коли Міністерство закуповує ліки без корупції. Це те, що зараз от говорив попередній спікер, вдалося нам, громадськості, пролобіювати закони про міжнародні закупівлі ліків та вакцин. І цього року ми мусимо констатувати, ми не мусимо, ми раді констатувати, що в Міністерстві охорони здоров'я не буде корупції, взагалі її не буде, бо міжнародні організації повністю будуть закуповувати ці ліки. І далі ці ліки будуть перенаправлятися в регіони, в лікарні, центри СНІДу, туберкульозні диспансери, там, власне, де пацієнти можуть отримати ці безкоштовні ліки.
Але якщо вистачить коштів, тобто зараз стоїть питання тільки грошове, правильно я розумію?
Так, от е, у нас є таке захворювання хронічний мієлолейкоз, це, ну, по суті, рак крові. І от е, бюджет у нас є лише на, ну, одна п'ята бюджету, скажімо так. Тобто Одна людина з п'яти лише отримає ці ліки. А пацієнти сьогодні приїхали з Кременчуга, наприклад, і от позавчора в них помер пацієнт, тому що йому не вистачило ліків. А вони реально от приїхали просити, жінка в нас сказала, що вона просто приїде помирати під Кабмін, якщо не буде ліків. Ну, їй нічого більше, нічого більше не залишається в цій країні.
Тобто на місцевому рівні, ну, ніхто ніяк не може жодним чином вирішити цю проблему.
Лікування ні, ні, не може.
Не знаю, звертатися до прокуратури, в суди, до, до кого ще, які ще альтернативні можуть бути важелі впливу?
Це Ну, е, насправді ми пробували дуже багато, і е, влада реагувала.
Чи спробували ви?
Насправді, раніше влада реагувала. От, такий печальний приклад, але пан Азаров відреагував колись на, таки, на таку акцію протесту під Кабміном і ухвалив першу в історії програму по гепатиту в дві тисячі дванадцятому році. І тоді були виділені перші кошти лише тому, що пацієнти отак вийшли під Кабмін, як приречені на смерть. І була затверджена ця програма. У нас вже п'ята акція протесту. Реакції нуль. Сьогодні Мінфін навіть сюди не прийшов.
Ну, будемо сподіватися, що прийде завтра і відповість таки на ці запитання. А я ще у вас хотіла уточнити, а от альтернативних варіантів, ну, от де ще ці ліки? Чи можуть люди їх знайти, ну, якимось власним коштом або через якісь благодійні фонди, які надають допомогу? Ну, тобто, чи хоч якась альтернатива є?
Ну, почнемо з того, що, почнемо з того, що, наприклад, ліки для ВІЛ-інфікованих не продаються в аптеках. Тобто це суто залежні люди від держави. У нас є е, такий глобальний фонд для боротьби зі СНІДом, який виділяє Україні величезні, насправді, кошти для подолання епідемії. У нього, у них є контракт з урядом України, де вони кажуть, ми виділяємо стільки-то коштів для того, щоб рятувати українців. Але ваше зобов'язання виділяти таку-то кількість коштів для того, щоб ця програма протидії ВІЛ-СНІДу діяла.
Тобто міжнародні організації фактично е- стимулюють, щоб уряд щось робив, так?
Вони виділяють ці кошти, а так, а держава нічого не робить. Ну, тобто зараз ми насправді знаходимося, от у мене тут є лист від цього фонду, який написав ще в листопаді пані Яресько листа про те, що вони будуть змушені просто припинити це фінансування одного разу. Коли вони зрозуміють, що держава не дбає про своїх громадян, ну навіщо глобальному фонду фінансувати країну, якій, ну, насправді плювати на, на, на свій народ. Тому ми зараз в дуже, дуже неприємній ситуації знаходимося, коли міжнародні донори перекривають ці діри, а пані Яресько, пан Яценюк не звертають взагалі на це жодної уваги. Якщо говорити про, наприклад, онкологію, у нас є дійсно фонд, є фонд «Таблеточки», який збирає кошти для онкохворих дітей. Але ви розумієте, от лікування, наприклад, раку крові на місяць коштує близько сорока тисяч гривень. Ну, цього не може дозволити собі пересічний зараз українець. Цього не може дозволити собі фонди. Ну, не збирати стільки коштів. Ну, вони можуть дві тисячі не збирати, ну, там три. Але, ну, сорок тисяч не збирати неможливо. І от тоді в нас е, починається так, такий мор.
Зараз тисяча шістсот українців щодня помирає від хвороб. Це офіційна статистика. тисяча шістсот українців щодня помирає від різних хвороб, тому що в них немає ліків, їм нічим рятуватися.
Ну, і, і, і це насправді дуже страшна статистика. Якщо завтра жодним чином не буде якось вирішено, от, поставлено вам питання, якщо е, не відреагує знову там Міністерство фінансів, Міністерство охорони здоров'я, е, які подальші дії, ну, от, е, вас як громадських активістів?
Дуже багато в нас ідей, і пацієнти дійсно готові жити під Кабміном і привозити туди палатки, і ну, вони насправді ж не жартують, коли кажуть, що вони приїдуть помирати під Кабмін.
Ну, будемо сподіватися, що до такого, до такого сценарію е, не дійде, і що дійсно буде вирішене е, це питання. І е, зі свого боку, там, ми, як журналісти, е, обіцяємо, що використаємо всі можливості, щоб поставити ці запитання. Вам хочу подякувати за цю розмову.